Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітав равлик Дмитрик. Він має свій будиночок, який носить з собою на спині. Але равлик хоче дізнатися про те, де живуть люди. А нам він розкаже, де проживають його друзі-тваринки. Розповімо йому, де живуть люди.
А чи маєте ви своє житло? Воно схоже на мій будиночок.
Давайте спробуємо розповісти нашому гостеві, де ми з вами мешкаємо та які у нас будинки. Але спочатку промовимо чистомовку. Ок, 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 я маю великий будинок. Но, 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 є маленьке вікно. Ах, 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 та великий дах. Рі, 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 дерев'яні двері. Ас, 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 завітайте всі до нас.
Дуже гарна чистомовка. Який будинок, кажете? А що він має? Розкажу я вам про свою подругу, про черепаху. Привіт, малята! Мій будиночок називається панцир. В ньому я маю отвори, через які висуваю свої лапки, щоб пересуватись. А ще у мене щороку збільшуються кільця на панцирі, завдяки яким можна визначити мій вік.
Діти, тепер і ми розповімо про житло, в якому живуть люди. Зараз ми пограємо в гру «Дивись і скажи». Як називається кімната, де знімають одяг та взуття, в якому ми ходимо на вулиці? Так, передпокій. Як називається кімната, в якій готуємо їжу?
Вірно, кухня. Як називається кімната, в якій ми миємось, чистимо зуби, вмиваємось? Вірно, ванна кімната. Як називається кімната, в якій ми відпочиваємо вночі? Спальня. Молодці!
Дякуємо вам, малята, що розповіли про житло, в якому живуть люди.
До нових зустрічей!